Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал, адже сьогодні я хочу показати вам маленький гостинчик, який я отримала від Юлі з Хмельницького. І отримала я цей гостинчик в рамках спільного обміну подарунками, який започаткувала дівчатка з клубу Чарівниці Добра в Інстаграм. Це було зроблено для того, щоб трішечки підняти настрій рукодільницям, щоб трішки порадувати одне одного в ці нелегкі часи. І ви знаєте, я з радістю прийняла участь в обміні. Мій подарунок поїхав в Кривий Ріг, а до мене подарунок прийшов з Західної України, з міста Хмельницького. Я хочу подякувати Юліньки за увагу, за турботу і за мій маленький презент. Юлінька, якщо ти мене дивишся, щиро дякую тобі. І я хочу поділитися з вами цим скарбом, який я отримала. Я знаю, що деякі дівчатка, які брали участь в обміні, не дуже добросовісно до цього віднеслися. Я дивилася Олю Дібріну, на її каналі вона показувала свій подарунок, яким була чомусь розчарована. Я розумію, всі ми різні. Одним людям і моточок пряжі – це великий скарб, інші люди, які мають величезні запаси, трошки по-іншому до цього відносяться. Ну що ж, всі ми люди, всі ми різні. Якщо чесно, я, напевно, була би рада будь-якому подарунку, але мені подарунок дійсно зайшов. Ось він прийшов в коробочці, я з коробочки вже його витягнула. І зараз вам трішки пошуршу і буду помаленьку діставати. Найперше покажу вам ось такий чарівний моточок сіро-блакитного кольору. Це пряжа Alize Lana Gold Classic. Якраз зовсім недавно, переглядаючи відео дівчаток в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5» третій сезон, я звернула увагу на те, що дівчатка дуже багато використовують пряжу Alize Lana Gold Classic, а в мене в запасах, не повірите, можливо, десь один моточок є і все. Я собі думаю, чому я не в'яжу з цієї ниточки, треба це виправити. І ось Юлінька це виправила. Вона надіслала мені Дівчатка, дуже красивий колір, він мені дуже пасує під очі. Це класична пряжа, 51% акрил, 49% шерсть. Шпиці рекомендують четвірка, шестірка, в 100 грамах 240 метрів. І колір у мене 221. Безмежно красивий колір. І ось такий чудовий моточок пряжі на шапочку або на якийсь аксесуарчик у мене є. Далі Оленька мені положила також шкарпеткову пряжу українського виробника від Candy Yarn Верблюжа. Я працювала з такою пряжею, і в мене є в запасах така пряжа, але моточок шкарпеткової пряжі ніколи не буде лишнім. У 100 грамах 350 метрів, 100% шерсть верблюда. Шпиці рекомендують 2-3. Так, ось такий моточок. Я, до речі, в'язала своєму чоловікові з такої пряжі шкарпетки. Він каже, що вони дуже теплі. Не дивлячись на те, що в'язала я їх двічкою, вони вийшли тоненькі, але дуже теплі. Він каже, пряжа поколює і від цього виходить не тільки масажний ефект, а такий зігріваючий ефект. Тому дякую, Юля, шкарпеточки я в'язати люблю. Далі я вам ще покажу, яку красу положила мені Юлінька. Вона мені положила набір ось таких гудзичків. Тут є і сердечка, і полуничка, і морозиво. Ну, одним словом, багато-багато краси. Я думаю, що моїй донечці зайдуть такі гудзички, і ми обов'язково щось їй придумаємо. Ну, я в цьому, напевно, не сумніваюся. Дякую. Так, ну, звичайно, як же ж майстриня без інструменту. І Юля подарувала мені набір спиць, це шкарпеткові спиці. Наскільки я розбираюся, це тефлонові. Я в'язала на таких, комфортно в'язати, добре, це четвірочка і це шкарпеткові шпиці. Ну, інструмент ніколи лишній не буде, правильно? Так, і, як то кажуть, через що мушу швидко так це все знімати, тому що тут є шоколадка, <laughs> шоколад, який дуже чітко помітила моя дитина і вже поклала на нього око. Я не знаю, що це за шоколад, чесно, ніколи в житті такий не коштувала. Дивлюся, що це темний шоколад і Шведський ніби. Ось такий він трикутно виглядає, 100-грамова плиточка. Юлінька, ми обов'язково скуштуємо. Ми з донечкою солодкоїжки, <laughs> любимо солодке. І до кави, до чаю я обов'язково скуштую. І, дівчатка, саме більше, що мене вразило, і саме більше, що мене дійсно зачепило, мені Юлінька поклала серветочку ручної роботи. І це перша моя серветка, яка у мене є. Я не в'яжу серветки, я <laughs> бережу свій зір, але ви подивіться на цю красу. Мені дуже подобається. Це наскільки красиво, наскільки ніжно. Ну, дякую, Юль. Я, якщо чесно, до самої глибини душі я розчулена таким подаруночком. Мені дуже, дуже подобається. Щиро дякую тобі, моя люба, за такий подарунок. От, і ось такий подарунок я отримала. Чесно, я задоволена, мені дуже приємно, адже людина збирала його, знаєте, певно, не один день, придумувала кожен елемент цього невеличкого подарунку. Я так само тиждень збирала подарунок, боялася, щоб все вгадати людині. Я маю надію, що мій подарунок також сподобався. Мені подаруночок сподобався. Я ще раз дякую Юліньки. Нехай Боженька дає здоров'я тобі і твоїй родині, хай в тебе не болять рученятка в'язати ось таку неймовірну, неймовірну красу. Ви подивіться, як акуратненько вив'язані ось ці шишечки, як все гарненько-гарненько. Ну, мені дуже подобається, і я буду використовувати цю серветку обов'язково як фотофон для зйомки своїх відео. Красива, правда? Дивіться, я її не всю розклала в кадрі, але видно. Дуже красиво. От. Щиро дякую. Пряжу обов'язково також буду використовувати, тому що оцей колір мені неймовірно, неймовірно сподобався, і він дійсно мені пасує. Ну, а шкарпеткової пряжі, самі розумієте, мало ніколи не буває. Тобто все використаю, все пригодиться. Ще раз, Юленька, тобі щиро дякую. І нехай у тебе все буде добре. Дорогі мої глядачі, я надіюся, ви пораділи зі мною. Якщо ви брали участь у цьому спільному проєкті обміну подарунками, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які враження залишилися у вас.
Тобто, чи приємні позитивні емоції, чи, можливо, якісь невдачі. Я маю надію, що, звичайно, невдач у вас не буде, але, ну, всяке в житті буває. Тому давайте поспілкуємося в коментарях, давайте розкажемо одне одному про свій досвід обміну подарунками. Розкажіть мені, що прийшло вам в подарунок, або якщо ви блогер, залиште посилання, я не всіх, можливо, дівчаток бачила. Також я знаю, що в Інстаграмі дуже багато цього обміну подарунками. Залиште коментар, і ми з вами поспілкуємося, обговоримо, як відбувається взагалі обмін подарунками, відбувався у вас. І, звичайно, я буду рада за будь-які коментарі, за будь-які теплі щирі слова, які ви мені пишете. Мені дуже приємно, величезне вам дякую за них. Так, ну, а на цьому я буду прощатися з вами. До зустрічі, любі мої, на моєму каналі. Нехай вас береже Боженька, нехай в нас усе нарешті буде добре, закінчиться ця жахлива війна. І ми нарешті зможемо спокійно, мирно жити в своїй незалежній Україні. Важкі події відбуваються зараз, це надзвичайно страшно, але ми повинні бути мужніми, сильними, ми повинні триматися і пам'ятати, що все обов'язково буде Україна. До зустрічі, любі мої! Пока-пока! Цілую вас і обнімаю!